Переповнюють емоції, але повинен сказати, завжди думав, як образно, без подробиць описати перебування нас в Туреччині. І спадає на думку лише слова відомої української поетеси, мати української поезії Лесі Українки. Це те, як нам було в Туреччині. Це цитата, і останнє речення я чуть-чуть видозмінив, щоб воно було під нас. Ми паралітики з блискучими очима, душею сильні, волею слабкі. За спинами у нас ростуть орлині крила, але кайданками ми були прикуті до турецької землі. Я хочу подякувати пану президенту, я хочу подякувати всій команді, я хочу подякувати всім за те, що знайшли цей ключик, дали нам його і змогли відкрити ці кайданки. Ми повернулися. І далі ми будемо робити свою роботу. Ми військові, ми давали присягу. Отака відповідь на ваше запитання. Дякую вам.